У Росії з кадрових військових формують десантно-штурмові бригади, які діятимуть як спеціалізовані підрозділи з десантування та розвідки у тилу українських ліній оборони. Схожі підрозділи діяли під час радянської інтервенції в Афганістані, повідомляє Інститут вивчення війни. За даними російських джерел, такі десантно-штурмові бригади у складі наземних з'єднань зможуть проводити десантування у ближньому тилу України без парашутів, ймовірно, шляхом посадки гелікоптерів для швидкого розгортання особового складу, як це було під час початкових боїв за аеропорт Гостомель під Києвом двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Такий підрозділ уже діє на Запорізькому напрямі, кажуть фахівці. Це сорок дев'ята окрема десантна штурмова бригада у складі п'ятдесят восьмої загальновійськової армії. Раніше аналітики спостерігали за випадками формування цієї бригади та дійшли висновку, що створення спеціалізованих формувань має відповісти на конкретні тактичні виклики, з якими окупанти наразі стикаються в Україні.
Однак розгортання десантно-штурмових бригад, ізольоване від ширшої структури сил повітряно-десантних військ, ймовірно, означатиме, що ці спеціалізовані бригади будуть використовуватися як ще один засіб для проведення виснажливих фронтових атак під керівництвом піхоти на українські укріплені позиції в короткостроковій перспективі.
Тим часом на фронті збільшилася кількість зіткнень – шістдесят одна за минулу добу, про це йдеться в ранковому зведенні Генерального штабу Зе Ес У. Найскладніша ділянка Мар'їнська, там українські військові продовжують стримувати ворога поблизу Красногірівки та Новомихайлівки Донецької області. Бої також продовжуються на Бахмутському, Лиманському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. На Херсонському напрямку сили оборони продовжують заходи щодо розширення плацдарму. Як повідомляє Павло Ковальчук, речник Генерального штабу Зе Ес У, незважаючи на постійні обстріли з боку ворога,
Наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
так, минулої доби ліквідовано вісімсот сорок російських загарбників. Загалом з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну загальні втрати окупантів сягнули трьохсот сімдесяти тисяч військових.